Доброго ранку, мої другокласники! Розпочинаємо урок літературного читання. Сьогодні ми з вами починаємо новий розділ, назва якого «Україна – рідний край». Батьківщина як мама одна. Тема сьогоднішнього уроку. І Анатолій Камінчук «Це моя Україна». Сьогодні будемо працювати над цим віршем. А розпочнемо наш урок з мовленнєвої гімнастики. Приготуйте, будь ласка, свої ротики. Вдихаємо, видихаємо. Швидко вдихнули повітря, видихнули. А тепер вдихаємо, і коли будемо видихати повітря, промовляємо ці букви. І так, вдихнули, видихнули, гі, я, ю, є. Вдихнули, видихнули, я, ю, є, ї. Вдихнули, видихнули, ю, є, ї, я. Вдихнули, видихнули, є, ї, я, ю. Молодці. Переходимо до складової таблиці і будемо читати склади. Перший стовпчик читаємо разом: ла, ля, на, ня, са, ся, та, тя. Другий стовпчик: лу, лю, ну, ню, су, сю, ту, тю, ле, лє, не, нє, се, сє, те, тє. Тепер прочитаємо рядочками. Ла, ля, лу, лю, ле, лє. Другий рядочок. На, ня, ну, ню, не, нє. Са, ся, су, сю, се, сє. Та, тя, ту, тю, те, тє. Молодці, розчиталися. Подивіться, будь ласка, на вірш загадку. Це не простий вірш, це аквавірш. Чому це аквавірш? Тому що по першому букві кожного рядка ми знайдемо відгадку до даної загадки. У світах піснями славна, краєм жита зветься здавна. Розцвіла калина в лузі, а народ міцніє в русі. Їдьте в гості, любі друзі, нас планета всіх єдна, а вітчизна в нас одна. Це що? Це наша Україна. Сьогодні розпочинаємо новий розділ. Називається він «Україна – рідний край». Перед вами є три слова. Кожне із них треба розшифрувати. Натисніть, будь ласка, відео на паузу та утворіть слова, які на вашому екрані. Утворили? Тож давайте перевіримо себе. Перше слово «Україна», друге «Батьківщина» та «Вітчизна». Якщо у вас вийшли всі три слова, я вас вітаю, ви молодці. Що об'єднує ці всі слова? Так, це наша рідна земля, ненька Україна. По-іншому ми її називаємо батьківщиною або вітчизною. Що ж нам з вами відомо про нашу Україну?
Отже, Україна – це відносно молода держава, проте має довгу та драматичну історію. До здобуття незалежності в 1991 році Україна почергово входила до складу кількох великих держав. У нас є корисні копалини, родюча земля, розумні люди. Зараз про Україну знають у всьому світі завдяки нашим землякам, спортсменам, діячам науки та мистецтва. У 2012 році в нашій країні було проведено чемпіонат Європи з футболу Євро-2012, а в 2005 та в 2017 роках пісенний конкурс Євробачення. Це дало можливість туристам з усієї Європи відвідати нашу країну та ближче познайомитись з нашими традиціями. Україна зміцнює зв'язки з іншими державами. Отже, сьогодні ми з вами опрацюємо вірш Анатолія Камінчука «Це моя Україна». Прослухайте її, будь ласка, цього вірша і скажіть, яку ж назву має наша батьківщина? Це моя Україна, Анатолій Камінчук. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тата і мама одна. Як же називається наша батьківщина? Це наша Україна. Перед вами є QR-код. Будь ласка, відскануйте його та прослухайте пісню. Та дайте відповідь на запитання, які рослини згадані в даній пісні. Прослухали? Тож, про які рослини тут згадувалось? Прочитайте, будь ласка, цей вірш Анатолія Камінчука «Це моя Україна» собі. Прочитали? Давайте прочитаємо речення, яке виділено жирним шрифтом. Батьківщина, як тато і мама, одна. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Перед вами є кольорові рядочки. Ми з вами складемо прислів'я за кольоровими підказками. Наприклад, я візьму рожевий колір. І в мене в кожному стовпчику буду читати лише рожевий колір. І в мене вийде прислів'я «Людина без вітчизни, як соловей без пісні». Натиснувши відео на паузу, візьміть, будь ласка, чорнетку, олівця та складіть свої прислів'я. Спочатку блакитне, потім зелене, а потім жовте, ну і, звичайно, рожеве. Натиснули? Працюємо.
Давайте ми з вами перевіримо себе. У нас вийшло 4 прислів'я. За морем тепліше та вдома миліше. За рідним краєм і в небі сумно. Без верби й калини немає України. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Вийшло? Молодці, я вас вітаю. Сьогодні вірш ми цей вивчимо з вами на пам'ять, а в цьому допоможе нам мнемотаблиця за допомогою малюнків. Отже, давайте. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Натиснувши відео на паузу, будь ласка, прочитайте цей вірш з екрану 5 разів і потім спробуємо його розповісти на пам'ять за допомогою малюнків. Прочитали? Вийшло? Молодці! Тож давайте розкажемо його на пам'ять. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Я сподіваюся, що ми з вами повернемося до очного навчання в класі і кожен із вас мені розповість цей віршик на пам'ять. Отже, домашнє завдання – вивчити вірш «Це моя Україна» на пам'ять. А я вдячна вам за урок. До побачення!